У Лозовій у приватному домоволодінні 26 грудня близько 9 години ранку сталася пожежа. До місця події виїхало відділення служби порятунку на автоцистерні. Коли вогнеборці прибули на місце події, то у кімнаті житлового будинку біля печі вже горіла дерев'яна підлога на площі 2 квадратних метрів. Пожежники оперативно ліквідували пожежу і не допустили розповсюдження вогню на всю площу будівлі. Під час гасіння пожежі у кімнаті виявили тіло чоловіка 72-го року народження. Загиблий був сином власниці будинку. Він задихнувся чадним газом. Ймовірну причину виникнення пожежі вогнеборці називають порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Лозівські рятувальники звертаються до населення з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки, не користуватися печами, які мають тріщини. Димарі повинні бути очищені від сажі. Не потрібно перегрівати опалювальні прилади та не розташовувати біля них ліжка, меблі, дрова або інші горючі речі. Не розпалюйте печі за допомогою легкозаймистих речовин. Не залишайте їх без нагляду та ні в якому разі не доручайте нагляд за ними малолітнім дітям. Рятувальники закликають дотримуватися цих нескладних правил, адже цим самим ви можете уникнути лиха і зберегти своє життя та майно.